На цьому каналі ми постійно розповідаємо про гаджети і сучасні технології, але COMFY допомагає закривати не лише технічні, а й особливі життєві потреби. Тож сьогодні поговоримо про комфорт, сухість і спокійний сон немовлят, а саме про вибір підгузків. Бо коли народжується малюк, навіть найпростіші покупки раптом викликають у батьків купу питань. А в COMFY повноцінний асортимент підгузків визнаних світових брендів, яким довіряють мільйони батьків у всьому світі. Зокрема, і трендові японські з особливою м'якістю, високим рівнем поглинання та увагою до деталей. І ще маленький, але приємний момент. Наприкінці цього огляду розкажу умови конкурсу, в якому можна виграти підгузки Gun Premium Soft для малечі вагою п'ять-дев'ять кілограмів або підгузки-трусики Bambik для дитини вагою дванадцять-сімнадцять кілограмів. Оскільки підгузки щодня контактують з ніжною шкірою дитини і супроводжують під час сну, прогулянок, перших активних рухів, то вимоги максимальні. Підгузки мають бути безпечними, делікатними до шкіри, не викликати подразнень, швидко вбирати вологу і забезпечувати бездоганну посадку. Однак універсальних варіантів, які підійдуть усім, не існує. Те, що чудово підходить для одного малюка, може не підійти іншому. Тому на старті варто обрати кілька маленьких упаковок різних підгузків і подивитися, чи добре сидять, як вбирають вологу і як реагує шкіра дитини. Звісно, робити цей вибір краще, орієнтуючись на ключові параметри. Один з них – це розмір. Він підбирається не за віком, а за вагою малюка. Зазвичай виробники вказують цифру відповідно розміру підгузків і вагу. Звісно, що розміри не збігаються у різних виробників. Якщо вага дитини на межі двох розмірів, спробуйте обидва. Занадто маленький підгузок може тиснути та протікати, а завеликий – погано фіксуватися та не виконувати свою функцію. Найкраще, коли підгузок щільно прилягає, але не здавлює і не бовтається. Якість матеріалів і технології поглинання вологи – ще одні ключові параметри вибору підгузків. Шкіра немовляти неймовірно чутлива, тому підгузок має бути м'яким, ніжним як зовні, так і всередині. Внутрішній шар повинен бути дихаючим, щоб знизити ризик подразнень, а матеріали гіпоалергенними та без запахів. Безпечність матеріалів можуть підтвердити дерматологічні тести і відповідні сертифікати, вказані на упаковці. Звертайте увагу і на інформацію про поглинаючі шари. Хороші підгузки швидко вбирають вологу та утримують її всередині, навіть якщо малюк активно рухається або спить усю ніч. Це важливо не лише для відчуття сухості, а й для здоров'я шкіри.
Не менш важливі і фіксатори. Якісні липучки чи застібки щільно, але м'яко утримують підгузок на місці, дозволяють кілька разів відкривати та закривати його без втрати фіксації. До речі, якщо хочете більше лайфхаків і цікавих оглядів для малюків, завітайте на допитливу інстаграм-сторінку COMFY Kids. Буде корисно і цікаво. Щоб батьки могли підібрати найзручніший варіант для дитини, виробники пропонують різні моделі залежно від статі малюка. Такі підгузки враховують анатомічні особливості хлопчиків та дівчат. Також є нічні моделі підгузків. Вони розраховані на максимальне поглинання і тривалий захист без протікань, щоб забезпечити повноцінний сон. Коли дитина підростає і активно досліджує навколишній світ, можна перейти на підгузки-трусики з еластичними вставками на поясі, щоб забезпечити свободу рухів. Їх легко вдягати і знімати, і при цьому вони надійно захищають від протікання. Серед моделей є спеціальні підгузки для плавання. Вони виглядають як маленькі купальні трусики, відштовхують воду та не пропускають виділення назовні. Окрім призначення, підгузки можуть мати певні особливості, як от індикатор вологості або виріз для пупка. Індикатор вологості – це смужка, яка змінює колір і таким чином допомагає зрозуміти, коли час міняти підгузок. А от наявність вирізу для пупка в підгузках для новонароджених дозволяє не травмувати ділянку пуповини. Щоб підібрати ідеальні підгузки, не обмежуйтеся одним брендом чи лінійкою, бо головне – це зрозуміти, в яких підгузках крихітці найбільш комфортно. І саме посадка та реакція шкіри малюка скажуть більше за будь-яку інформацію на упаковці. Отже, підгузок має оптимальну посадку, тобто не сповзає, не тисне і не протікає. А шкіра малюка після зняття підгузка суха і без подразнень. Ці ознаки вказують, що ви знайшли найкращий варіант для своєї дитини. Підпишіться на канал COMFY, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання: хто ваш малюк сьогодні? Соня, дослідник чи маленький ураган? Опишіть його настрій кількома словами і беріть участь у розіграші підгузків Gun Premium Soft для малечі вагою п'ять-дев'ять кілограмів або підгузків трусиків Бамбік для дитини вагою дванадцять-сімнадцять кілограмів. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі під відео. Па-па!